Атаки шахедів по містах України знову були зафіксовані вчора з вечора і цієї ночі. І, власне, найбільше таких от наслідків ударів зафіксовано у Харкові, в Дніпрі і в Краматорську. Почнемо, власне, оглядати із Харкова ці події в ніч на 9 квітня, як повідомляє обласна прокуратура Харківської області, також наша Державна служба з надзвичайних ситуацій. Росіяни завдали масованих ударів безпілотниками по Харкову. І, як повідомляє речник Харківської прокуратури Дмитро Чубенко, було завдано близько 20 ударів по Основ'янському, Індустріальному, Шевченківському і Київському районах Харкова. Ми бачимо кадри, опубліковані вже обласною прокуратурою Харківської області. Отже, речник прокуратури додав, що в Київському районі пошкоджені близько 10 приватних будинків. Більшість ударів прийшлася все ж по Основ'янському району, близько 15 ударів з 20. Всі вони у промисловій зоні. Очевидно, саме звідти ми бачимо зараз і кадри, опубліковані прокуратурою та надзвичайниками у Харкові. Також Дмитро Чубенко повідомив про двох постраждалих внаслідок ударів росіян. Це 65-річний охоронець, який має поранення голови і гостру реакцію на стрес. А також допомога медиків знадобилася і жінці, якій близько 50 років. Спікер обласної прокуратури зазначив, що внаслідок цього удару росіян великі і дуже навіть великі руйнування зафіксовані. Зрештою, ми наслідки спостерігаємо на відзнятих кадрах.